Скажіть, будь ласка, щ- на рахунок справи, яка була в центрі міста е, декілька тижнів тому, де був задіяний наш, е, нашого міського голови син. Е, яка ситуація?
По, <clears throat> на рахунок ситуації, яка мала місце в ніч з третього на четверте червня, було групою молодих осіб пошкоджено палатку. В ході проведення перевірки по даному факту заявник звернувся з зустрічною заявою, в якій просить припинити подальший розгляд його заяви про пошкодження майна в зв'язку з тим, що він до нікого ніяких претензій не має, ні матеріального, ні морального характеру. Крім цього, група молодих людей, які були причетні до даного факту, в цей же вечір були освідувані в Золочівській центральній районній лікарні на степінь сп'яніння, і три з яких, три з яких притягнуті до адміністративної відповідальності за появу в нетверезому стані в громадських місцях.
А серед тих трьох е, є син Гринькова, син нашого голови?
Серед трьох осіб, які притягнуті до адміністративної відповідальності, сина мера нашого міста немає.